Про що нам хотіли сказати в трилогії фільмів «Матриця» насправді? Та яким чином це пов'язано з релігійним егрегором? А якщо я вам скажу, що фільм «Матриця» – це зовсім не про те, що ми живемо в штучному світі, та від нас начебто приховують справжню реальність. Цей фільм саме про сон, в який занурюють релігійні егрегори, щоб підкорити собі волю людини і розвиватися за власним сценарієм. Так би мовити, робити все, що їм заманеться, з життям та, головне, душею людини. Душа потрапляє в полон ілюзій, в які занурюють релігійні егрегори. Вирватися самостійно за одне життя вона не здатна. Деякі душі десятками століть не можуть вирватися з-під влади егрегора. Все як в фільмі «Матриця». Душі людей, як в енергетичних коконах, підключені до єдиної системи егрегора. Якщо перекласти на поняття, які нам більш зрозумілі, егрегор – це щось на кшталт штучного інтелекту, який вважає себе Богом, творцем, харчується життєвою енергією людей та намагається затягнути в свою гру ілюзій якнайбільше людей. І ось, коли з'являються такі, як я, і починають розповідати про те, що релігія шкодить душі, про те, що не існує тих релігійних концепцій, якими полонить християнство, а також іслам, індуїзм, прибічники егрегора, які глибоко сплять багато життів поспіль, оперують концепціями дуальності: Бог, диявол, добро, зло, рай, ад. І зовсім не розуміють, в яке рабство потрапили. Ті, хто проходить розхрещення, роблять розпечатування рідних померлих, звільняють свої душі та душі рідних, рятують цілий рід від повного забуття. А чи прокинулись ви від сну релігійного егрегора?